В гарній країні народилася я в Україні, де каштани весною цвітуть, добрі люди в країні живуть. Мила ненька Україна, будь багата назавжди, щоб зростали ми в любові, щасті, радості, теплі. Буг південний, Дніпро, Чорне море, ми кохаємо все тут навколо, і буяють могутні ліси, зеленяться великі луги. Мила ненька Україна, будь багата назавжди, щоб зростали ми в любові, щасті, радості, теплі. Щиро вдячні ми нашій країні, що зростаємо в злагоді, мирі, де соняхи гарно цвітуть, там, де діти щасливо живуть.
За участь у другому міжнародному молодіжному фестивалі мистецтв «Малахіт Закарпаття» нагороджується Багмат Анна.
Звідки береться пісня, звідки музика звучить? Хто складає рими вірша, хто мелодію творить? Має все в житті початок, має все в житті кінець. Встановив такий порядок світу нашого Творець, де бере початок пісня нашу цю раю. Над силі Бог співає про любов свою. За мелодію чарівну дякую йому. Джерело мого натхнення стали люблячі серця, що поєднані кохання нерозлучні до кінця, де любов запалить душу, а на З'явиться землі, там чарівний голос неба стане голосом землі, де бере початок пісня наша раю. Надо свілі співає про любов свою. За мелодію чарівну дякую йому.
Дипломом нагороджується лауреат другого ступеню номінації «Вокал», третя вікова категорія, Ралко Ірина.
Я щиро вдячний, в першу чергу, нашим гостям з далекого зарубіжжя, які, долаючи тисячі кілометрів, приїхали в наше славне, красиве місто. Я вдячний діточкам з інших куточків нашої країни, які також приїхали до нас, щоб показати своє вміння, своє мистецтво. Я щиро вдячний спонсорам, організаторам цього сьогоднішнього свята. І в першу чергу я вдячний нашому керівнику громадської організації «Нова сім'я» пані Валентині за ту величезну роботу, яка вона проводить як мати для всіх діточок, які відвідують цей родинний будинок. Також, керуючись нагодою, я хочу привітати в першу чергу пані Валентину і всіх матерів з завтрашнім великим святом, Днем Матері.
Vine dragoste, magie, are ceva tristețe. De iubiți la nebunie, cum dulce sărut, vine ochilor sclipire, florile floresc. Vai, frumoasă muzică și lumea las de ea. Vai, frumoasă este seara când aud vioara. Vai, frumoasă muzica și lumea las de ea.
Lăsă-ți grijile deoparte și tristețile. Timpul le iartă pe toate cu speranțele. Aprin drumul bucuriei cu nenirte. Seara e o felie, se petrecem. Cai frumoasă este seara când aud vioara. Cai frumoasă e muzica și lumea la zgâia. Cai frumoasă este seara când aud vioara. Cai frumoasă e muzica și lumea la zgâia.
Вітаємо також маму. Це була мама Романа Агафонова. Ми нагороджуємо Романа Агафонова, адже у нього друге місце, друга вікова категорія.
За участь у другому міжнародному молодіжному фестивалі «Малахіт Закарпаття» дипломом нагороджується лауреат третього ступеню номінації «Вокал друга вікова категорія» за друге місце Агафонов Роман.